Нічого страшного.
Я знаю, що тут серед нас є отець Православної церкви Константинопольського патріархату, отець протодиякон Ігор. Отже, всечесний отче, шановна українська громада, сьогодні, як і в недалекому дуже минулому, ми знову збираємося, виходимо на майдани, щоб відстоювати Україну, відстоювати права України на вільне життя, на справедливу політику, на справді незалежну державу за 3000 кілометрів від нашої неньки України, від нашої вітчизни. І як бачите, сталося так, що коли проходила помаранчева революція, народ піднявся, народ став заєдино, народ став воєдино, народ цю владу отримав. Єдина біда, що народ цю владу довірив людям, які не змогли її втримати. Не зуміли, не змогли. Звичайно, що вони хотіли, але були нездатні. В цьому, на жаль, велика проблема України. І це не тільки проблема в одному президенту в попередньому, а це проблема, яка вже переслідує український народ на протязі віків. Брак єдності, брак бачення політичної кон'юнктури і брак бачення майбутнього України. Розкол української нації також, власне, спровокований тою позицією політиків. Тепер сьогодні ми знову вийшли на вулиці і ми доказуємо, що Україна має потужну генерацію. Україна є великою європейською нацією, яка здатна створити справді незалежну, заможну українську державу як невід'ємну частину Європейського Союзу. Адже Україна – це є центр Європи. І це знають всі європейці, що географічний центр Європи знаходиться в нас на Закарпатті. І Україна повинна бути європейською державою. Єдине, що є проблеми в керівництві нинішньому України, тобто це є тимчасові перешкоди, тому що банда Януковича узурпувала владу, і банда Януковича зробила спроби нібито реабілітувати себе, нібито зробити крок до вступу України в ЄС. Мені дуже прикро, і ви знаєте, я щиро висловлюю співчуття навіть посольству України в Іспанії, на превеликий жаль, жоден з працівників посольства сьогодні не прийшов сюди, бо вони реально проводили, чи може хтось є, може я помиляюся.
Немає, напевно, так? Бо вони реально проводили заходи, спрямовані на приєднання України до Євросоюзу, спрямовані на підписання цієї асоціації, тому що такою була команда Януковича. Однак в останній момент, після зустрічі з московським ханом, я не помилився, тому що хани це були правителі Золотої Орди, монголо-татарської. І саме на цій території зараз існує оцей конгломерат, який називається Російська Федерація, який вкрав наше прадавнє українське ім'я. Тому що Русь – це є прадавнє ім'я нашої матері України з центром в Києві. І тільки Петро І, оцей послідовник московських ханів, московського улусу, взяв собі, привласнив шахрайським способом ім'я Русі і втілив його, нібито привласнив і сказав, що Русь – це ми. Та яка ж ви Русь? Ви Монголія? Не мита, прощай, не мита Росія, як казали їхні ж поети, їхні, в них також є нормальні люди, які розуміють, що цей конгломерат – це є нащадок Золотої Орди, і брехнею далеко не заїдеш. Отже, зустрівшись з цим ханом, наш гарант в лапках великих робить відверто крок назад і розумієте, в яку ситуацію він ставить те ж саме посольство. Тому я кажу, я співчуваю їм щиро, тому що зараз їм вийти на вулицю і сказати любому представнику іспанської влади чи іншому, давайте будемо про щось домовлятися, ну це ж сором, це ж треба в сірка очі просити. Повірте мені, і тим більше Леонід Кожара, коли він минулого разу був тут в червні місяці, був в посольстві, власне, я тоді задавав йому кілька запитань. Ці запитання стосувалися того, що він обізвав нашу партію, членом якої я є, тобто Всеукраїнське об'єднання «Свобода», фашистами. Він, правда, спростував це. Він спростував це відверто в присутності багатьох представників громадських організацій, сказав, що це його, мовляв, неправильно витлумачили тлумачі з англійської мови. Але, бачите, ви знаєте, я дещо навіть поміняв думку, бо дійсно людина розумна. Видно, що людина розумна, людина дипломат, людина вміє себе поводити. Але зараз, коли цей самий Кожара за тиждень до цього говорить в Києві, що в жодному разі ми не маємо права призупиняти асоціацію з Європою, і буквально позавчора перекидає пластинку на другий бік і каже, так, це є потрібний хід, ми повинні призупинити асоціацію з Європою. Розумієте, народ відверто дурять. Очевидно, саме тому народ піднявся. Знаєте, моя така думка, що ні Янукович, ні оця його банда не розраховували. Вони знали, що народ не піде, бо народ, скажімо так, зневірився, власне, через оцю політику Як вони їх називають, через політику помаранчевої влади, яка фактично протюхала, вибачте за таке слово, протюхала революцію і протюхала, власне, вступ держави в Європу. А тут народ піднявся, тому що його обдурюють, розумієте, як вони розказують, развели как котят. Вони оці відприски отих ординців, які прийшли в Україну, коли в 32-му, 33-му році виморили десь до 10 мільйонів українців голодом і завезли їх в наші степи, поселили в ще не застиглі хати українців, поселили їх в ті хати, і вони зараз, їхні нащадки, зараз піднімають голову і кажуть, це наша Україна, ми її освободили. Вони освободили нашу Україну, вони мали намір освободити Україну від українців, щоб заселити там своїх людей і зробити цю Україну придатком Московії вічним, так як вони цього хотіли. Минулого тижня ми з паном Юрієм робили пікетування посольства Російської Федерації. Власне, з цього приводу, з приводу Голодомору, з приводу невизнання до сих пір Росією Голодомору в Україні. Ви знаєте, як завжди росіяни себе повели, чи москалі, повели себе так, як вони себе, в принципі, і повинні поводити, бо це ж є боєгузи. Ми так їм відверто і кричали, скандували: «Moscovitos son cobardes! Moscovites asesinos de nuestros campesinos». Вони протягом 2 годин жоден з представників не вийшов до нас. Хоча я б подзвонив до них по селектору і сказав: прийдіть, прийміть наше звернення з приводу 80-ї річниці Голодомору. Підходив до нас гвардія цивіль представник. Я кажу, ну як же так? Він каже, просуньте попід браму то звернення. Я кажу, то куди попід браму? А він каже, кажу, то ж нас нормально люди приймають, ми ходили з пікетом і в польське посольство, коли були питання стояли, власне, оцього, що вони хотіли нас зробити геноцидотворцями на Волині. Розумієте, ми тоді ходили. Нас нормально прийняли, цивілізована держава. А мені відповідає той гвардієць, каже, pero tú sabes mejor cómo son rusos. Ось, розумієте, отже, така була ситуація, і це є правда, знаєте. І дивно, і тут немає нічого дивного, що вони так себе поводять. І немає нічого дивного в тому, що наш президент, наш гарант, і той Азаров, і ті же з ними, які там ходять, що вони дивляться, голову повернуту вони мають не в сторону Європи, а в Росію. Вони тут банально брешуть, кричать, відтягують час і надіються, що хтось їм буде дасть гроші, вони візьмуть гроші, потім здурять і знов будуть розказувати байки. Ну, в ці байки вже ніхто не вірить. І в першу чергу в ці байки вже не вірить українська нація. І те, що ми зараз тут, є яскравим підтвердженням вашого бажання, як говорив Тарас Шевченко, щоб Україна стала, і в мене, як він в заповіті своєму сказав, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Він мав на увазі саме цю сім'ю європейських народів, Євросоюз, Ту сім'ю, в якій вже тривалий час живуть всі нормальні, цивілізовані європейські народи. І ви бачите, який тут добробут, незважаючи на кризу. Вони розказують нам, в Європі криза. Та європейська криза є в тисячу разів краща, ніж український добробут і покращення. Як вони постійно говорять, що в нас йде покращення. Звичайно, в нього в Межигір'ї покращення, бо унітази золоті, бо в нього там пеньки, по яких він скаче і займається всякими дурницями. Там йому вулики дарують, він там бджолами лікується, невідомо куди він їх там кладе і що він з ними робить. І який від того, то очевидно від того такий результат, що ті бджоли десь йому вже зашкодили, знаєте, одному зашкодили, а тепер тому вже починають шкодити. То я хочу вам сказати, дорога українська громада, що ми зараз, як ніколи, повинні об'єднатися і знову ж таки прислухатися до слів, бачите, Тарас Шевченко – це є воістину наш пророк. А Кобзар – це є святе письмо українця, це є настільна книга, це є святе письмо українця, це є пророцтво. Отже, Тарас Шевченко, як батько українського соціального націоналізму, я не помиляюся, саме українського соціального націоналізму, адже він будував всю свою творчість і все своє життя він проводив в боротьбі за соціальну і національну справедливість українців. Він нас закликав у своєму творі і мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні сущим. Якщо ви пам'ятаєте, є такий твір, і тим більше, що цей твір відноситься безпосередньо до нас. Бо ми є тими, ще в той час ненародженими і в даний час поза Україною сущими. І він нам стверджував, що якщо ми будемо єдині, то забудеться срамотня давня година і оживе добра слава. Слава України! Тож слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
На завершення я ще прочитаю вам свій вірш, якщо ви дозволите, звичайно. Цей вірш був написаний мною ще десь понад 20 років тому, коли тільки Україна виборювала незалежність. Я тоді ще був студентом. І ви знаєте, він актуальний і в даний час. Тому що, бачите, Україна знову ж таки на 20-му році незалежності, на середині шляху Мойсея, як Мойсей виводив жидів з пустелі, він їх за 40 років вивів, а Україна 20 років пройшла і топчеться, і вертається назад. Через те, що нас Мойсей, місце Мойсея зайняв ублюдок, зайняв зек, розумієте, зайняла людина, яка не має жодного морального права обіймати навіть не то, що посаду глави держави, не то, навіть не морального, а юридичного права, навіть поступити на службу в ту ж саму міліцію чи в армію піти. Людина, яка була суджена за кримінальні злочини, не має, а тут він обіймає посаду. Отже, послухайте вірш.
Народе мій, могутній і великий, перед тобою я навколішки стою. Чому, народе, ти такий безликий? Чому із злом не вийдеш ти напрю? Хіба не бачиш, як манкурти кляті по душах твоїх топчуть чобітьми, сміються з тебе в твоїй власній хаті, знущаються над твоїми дітьми? Так це було все до незалежності, і це є зараз. Душа твоя скалічена, народе, вола до тебе, час пробив, вставай, борися, здобувай ковток свободи. Останній шанс, благаю, не втрачай. Скидай ярмо, не дай себе здурити, не вір промовам пишним холуїв. Якщо не хочеш у болоті гнити, то вихлюпни свій благородний гнів. Та не борись, бо скоро супостати плетуть на шиї дротяний аркан і будуть п'яні оргії справляти, а юнь пошлють в новий Афганістан. А що їм біль чужий? Нема для них святого. Є тільки гроші, груди в орденах. Нема в них ні батька, ані Бога. Є велетень на глиняних ногах. Дітей твоїх вербують в яничари, ідеї дикі сіють їм в уми, а в твоїй хаті фабрикують чвари, щоб злагоди не було між людьми. Тож встань, народе, плюнь їм в хижі очі, скажи сміливо, бо прийшла пора, хай згине зло, страшна потвора ночі, хай прийде царство правди і добра. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Зека геть!
Зека геть! Зека геть!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую, пане Іване.
Дякую.